З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Хто знаходиться в ковчезі Божому, тобто зараз це є Церква Божа, так, це є Ісус Христос, це є сім'я Божа. Так як Ной був у ковчезі, так і ми зараз повинні знаходитися в ковчезі спасіння. І тоді <clears throat> відбуваються чудеса. Люди виліковуються, і все завдяки Духу Божому і завдяки Божим людям, які ставлять все для Ісуса Христа, де Ісус є центр всього. І зараз цим займаються наші дорогоцінні пастирі. Бог завжди нас чекає, так? Чекає нашого покаяння. На жаль, людина буває, приходить до Бога, і Бог допомагає, визволяє від сатани, визволяє від проблем, від депресій, від всього. Але потім людина йде від Бога і починає далі нарікати і жити своїм гріховним життям. Але Бог завжди нас чекає. А от людина не має права вибору. Бог дав людині вибір, і вона вибирає, що вона буде далі робити. Ми знаємо, що Ісус сказав, що ми спасені по благодаті, так? І багато віруючих це уточняють. Але ми знаємо також, що з приходом Христа, завдяки Його смерті і воскресінню, ми спасені по благодаті. Але люди забули головне – це любов, це смиренність під Боже Слово. Тобто ми знаємо, що гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать, так? Тому якби ми не старались служити Богу, якщо у нас немає смиренності, у нас немає любові, то, на жаль, ми служимо не Богу, а сатані і продаваємо царство сатани. Багато людей страждає від болю, хвороб, депресій, багато питань до Бога мають. А чому так, а що так, а чому я хворий, а чому я... Але тільки Біблія дає нам відповідь і визволення від всього. І найперше, що Бог уточняє, це Ісус Христос, це покаяння, щоб ми покаялися і хрестилися в Отця і Сина і Святого Духа. Тобто ми повинні покаятися, щоб Бог міг у нас увійти, щоб нам стало легше від цього всього гріховного світу, від цих депресій, від цього болю, від хвороб, щоб ми виліковувалися. І також у нашій церкві відбуваються чудеса, де люди виліковуються. Тому приєднуйтеся. Амінь.